Доброго недільного дня, шановні жителі і жительки Новоселиці. Сьогодні на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. Мова піде на тему, яка, можливо, не всім здасться сьогодні актуальною, але проблема існує. Для того, щоб її відчути, достатньо один раз сісти на інвалідну коляску. Тобто мова про те, наскільки комфортне наше місто для людей з обмеженими можливостями. А що простіше, чи може пересуватись інвалід-колясочник вулицями нашого міста, потрапити до тієї чи іншої державної установи, до магазину, до аптеки тощо. Ну, ми перевірили це на собі. Е, тобі досить тривалий час довелося їздити на колясці, слава Богу, вже на ногах. Скільки ти так їздив?
Але <laughs> на ногах, але з костилем.
Ну да, але скільки так довелося їздити от на цьому? От я попробував, ну, скажу тобі чесно, це не весело.
Десь шість місяців.
Ну і, скажімо так, враження від поїздок містом.
Дуже мало пандусів.
Матюкатися не варто.
Не можна, не? Якщо матюкатися не можна, то, <laughs> то так цілком прийнятно.
Ну, пройдемося так по ем, ну, головним е, цим. Значить, лікарня, наскільки там це облаштовано?
Ну, в лікарні, да, в лікарню ти можеш заїхати, тим більше зараз там чітко зробили оцей от. Ліфт там був старий, а зараз от, ну, з цієї сторони, де аптека, заїжджаєш, там доволі непогано. Можна на ліфті піднятися наверх. Та й взагалі там пандус такий, що можна заїхати. По місту
Е, аптеки
аптеки. Ну, одна аптека біля, де маршрутки зупиняються в центрі у нас. От там аптека, ну, теж кут такий. Ну, якщо з, з, ну, людина, грубо говоря, без звички кататися, то важко не заїде, важкувато.
не заїде.
Важкувато. Берешся за поручні руками і вперед-вперед, лиш так.
Е, органи влади, куди довелося, ну, головне це що, мабуть, міська рада, ЦНАП, пенсійний фонд.
Ну, в ЦНАП, в ЦНАП, да, в ЦНАП є заїзд. Можеш заїжджати, звертатися в міську раду, в пенсійний фонд мені, в принципі, слава Богу, тоді ще не довелося звертатися, але так,
Ну, я дивився, там є один заїзд з боку соцзахисту, але такий, ну, <laughs> страшний.
не пробував, не буду казати. От в чому вся фішка.
Банківські установи, так я дивився, що вроді є, ну, якісь там підйоми є.
Якщо ми говоримо про приват, цілком можна, але незручно. Якщо ми кажемо про Ощад, ну, думаю, що не дуже зручний варіант пандуса.
Е, магазини.
Якось так.
М'ясний дім. Для мене був максимум м'ясний дім. Більше я не мав як заїхати. Або магазини. Ні, походу лише м'ясний дім я міг заїхати. Так, щоб якщо от на колясі, то... І, якщо на колясі і самий, лише м'ясний дім. І, ну і на базар. Ну, на базар ти бачиш, можна приїхати.
Ну, на магазин, в аптеку можна когось заслати, а саме головне – тротуари, пішохідні переходи.
Вообще не варік. Вообще. Взагалі. Тобто, щоб приїхати на базар, це було за допомогою дружини. Тобто я самий тяженько.
Тобто без, без супроводжуючого фактично по місту їздити нереально.
Не варік. Якось так.
З, ну, от якраз ну, в цьому плані заїздів, виїздів, де було таке якась, ну, ситуація, що от треба було край і неможливо.
Ну, край неможливо, такого, в принципі, аж не було. Ну, просто виходиш з ситуації тим, що ти їдеш по дорозі. Создаєш, ну, складаєш такі незручності, особливо для водіїв. Тобто, ну, і наражаєш сам себе, по-перше, на небезпеку, ну, а по-другому ти просто не можеш пересуватися.
Ну, особливо, яким чином можна вийти з цієї ситуації, наскільки, ну, на, так, на твою думку, за ці півроку так собі, може, щось надумав. Ну, це дуже складно.
Ну, хоча б, хоча б зробити елементарні рівні з'їзди на пішохідних переходах для колясочників, тому що взагалі з цією проблемою поки не стикнувся самий, мені було якось, ну, не особо й думав. А от коли вже прийшлося покататися трошки на колясці, воно вже...
Упираешься. Только если это одна нога рабочая. Поднимаешь задницу и вот так вот втручаешься. И что ты делаешь? Это ладно я, у меня нога одна, короче, что я говорю, что я пяткой упирался, потому что там пальцы пере...
Ще одне, що приємно, ще одне, що приємно вразило. Під час моєї подорожі, ну, як мінімум тричі, випадкові перехожі пропонували свою допомогу для того, щоб заїхати на тротуар чи з'їхати на дорогу. Отже, люди у нас чуйні, що радує.
Доброго дня всім! Сьогодні до нас а, прийшли клієнти з таким питанням, як оформити пенсії а, від іноземних держав. Якщо ви працювали за кордоном, то ми знаємо повний перелік документів, який має бути для отримання цієї пенсії. Ми оформлюємо ці документи та відправляємо їх в належні органи іноземних держав. За консультацією, будь ласка, звертайтесь за цим номером телефону. Дякую вам за увагу. До побачення!
Сьогодні в Новоселиці проходив традиційні змагання з велоспорту «Меморіал Юрія Максимчука». Участь брали юні спортсмени з Новоселиці і Чернівців. Про змагання і результати далі.
Доброго дня, дорогі діти, шановні тренери, шановні присутні. Да, я мала за честь бути керівником групи Юрія Максимчука, коли він навчався в Новоселицькому медичному коледжі. І я дивлюсь фотографії його з випускного нашої альбому, нашого випускного. І це, хочу сказати, він був дуже цілеспрямованою людиною. людиною. Навіть тоді, коли, ну, був такий, як ви, підлітком, сімнадцять, починаючи з п'ятнадцяти, сімнадцять, вісімнадцять років, він віддавав себе цьому виду спорту. Він говорить, що це є найкрасивіший вид спорту, який може бути в світі. Знаєте як? На превелику жаль, така хвороба страшна, якою він хворів, забрала його з наших рядів. Але я вдячна, перш за все, тим хлопцям, які шанують його пам'ять, колишнім колегам і по спорту, по секції велоспорту в Новоселиці, і по медколеджу за пам'ять, яку вони ну, роблять можливим, щоб ми про Юру не забували. Я вдячна тренерам Івану Флоровичу, Іллі Флоровичу, спортивній школі, школі спортивної майстерності Чернівецької за те, що ми з вами кожного року маємо можливість зустрітись. Ви щоб демонстрували свої здібності, свої вміння, ваші результати, а ми щоби згадали Юру. Від імені Новоселицької міської ради велика подяка вам за те, що ви, ну, вирішили і приїхали сьогодні в Новоселицю. Хто приїхав, хто прийшов, але всі на колесах будете. Тому успіхів і всіх благ вам. Слава Україні!
Висага Семен. Друге місце Гомонюк Сергій. І перемогу здобув Дронік Роман.
Вітаю.
Вітаю.
Третє місце Шпак Микита. Друге місце Мельник Михайло. І перемогу здобув Лупу Роман.
Сьогодні у Динівцях е, відбувся матч чемпіонату області група Б між командами Динівці і Рокитне. В результаті Динівці перемогли з рахунком чотири один.
Браво.